Синій має мати бал 97.
А, 97.
Синій.
Звідки ти це поняв?
Синій. Мені калькулятор сказав.
А, прикольно. З тобою калькулятор говорить. Коротше, таково.
Нам треба на 30.
Перше. <laughs> Що?
Я дурію, все нормально.
Я поняв.
50.
Поки що виходить кал. <laughs> Потім зліва, <laughs> да.
Вау!
Зліва зверху. А, кал. Кал.
Давай, в тебе вірю. Давай, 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 давай.
Я
Швидше, швидше.
Воно мені нагадує інсінк.
Давай, давай, ти мусиш.
Ой, це швидко не буде.
Тебе, чувак, 5 хвилин, давай.
Скільки там? Якраз 5 хвилин нам треба. Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васічок.
Йоу.
Ну що ж, ми продовжуємо.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ну що ж, ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це є... <laughs> Перепрошуємо.
<laughs>
Ми прям топові, то я не знаю, ставте лайк йому. <laughs> Ну що ж, ми будемо продовжувати грати Escape Simulator, і це є кімната 70-х.
Я що? Коротше, купив собі книгу «Анімація посібник з виживання», а вона так штаняє, типу, в неї сторінки, вони такі глянцові такі, типу, знаєш, і не як сторінки.
70-х. Угу. Угу. Якщо любите нюхати нові книжки, ставте лайк. <laughs> Пишіть коментарі. <laughs> Так.
Так, до чого вернемося? Так, ігра. Точно.
Ти тільки по темі говориш. Ти тільки по темі говориш, я не сумніваюся.
70, йоу. Я не знаю, мабуть, я, до речі, поставив собі галочку, цікаво перевірити, як вона працює зараз. Як я виглядаю.
Яку галочку? Ой, точно, треба було поміняти той. Можливо. А, ти поміняв?
Як я... Ні.
Прикольно.
Коротше, там є галочка, щоб рандомно підбирало тобі скін в залежності від, ну, від епохи.
Вау, класно. Треба було теж так зробити, я щось.
Давай, давай, поїхали. У нас небагато.
Так.
Нам вибрати звідси, кнопка допомоги звідси, дуже багато.
Угу.
Кубік Рубіка. О, чувак, ти вмієш складати кубік Рубіка на це. Де?
О, давай. Він розібраний?
Як я вмію?
А, так він зібраний. <laughs> Було б цікаво насправді.
О, я монетку.
Щоб, типа, пройти, треба скласти кубік Рубіка. Оце би було.
Що тут робити?
<gasps> Це ж скло.
Давай пішли саму.
Сюда.
А тут ще подзвонити треба, коротше.
Сюда.
Чуєш, тут є цифри, подзвонити треба.
Сюда. Тут монетка була. Опана.
Щось відкриє нам.
Сюда, монетка. Так, розетка є.
А, запам'ятай, 2, Yellow Beat, Me, B10.
Ну.
Так, все має працювати. Це включаємо.
О, у нас є радейко, можна послухати музику?
А що це таке цікаво?
Disco Plays.
О, дротик.
А, у нас немає ніфіга.
О, глянь. Глянь, глянь, диви, можна дротиком кинути. Прикольно. Його треба десь.
О, ти дивись, то теж якась підказка до якогось коду. Дивись, отут є, чуєш, тут код є.
Давай, давай. Що там?
Бачиш? Мир, любов, peace.
А, вгадати.
А що, peace це 70?
Угу.
Болей.
Угу. Касети. О, то треба буде. Та, напевно, треба буде по черзі касети знайти якісь. О, лампа.
Ну, у касети є плівки там.
А, так це може бути. Чекай, це може бути цифра тут.
О, рецепт. Рецепт, круто.
О, 5. А це.
Добре, це вряд ли. Скільки дуже багато, дуже багато. Ще один рецепт. А, значить, теж не підходить, я понял.
Давай, цифра, цифра. 5, 6.
Котик.
5, 6, 5, 6, 5, 6. Чуєш, тут 5, 6 вибило, бачиш?
О, копійка.
На цих штуках.
Сюди.
5, 6, 5, 6.
Де?
Отут, з цих ламп, коли крутити, 5, 6 можна зібрати в деяких моментах.
Яких?
5, 6. Є там ще наверху такі вази? Нема.
Але це зла. Куди це все вводити? Я єдине, що знайшов, це телефон, з яким можна інтерактити.
Та я от не знаю.
Оцей прикол. О, дротик ще один. Жовтий дротик, до речі.
О, прикольно.
Телефон, оцей прикол з кодом. О, тут ще один код, до речі. Тут ще один код. О, лампа, чуєш? Я знайшов. Маленька має бути лампа, середня і велика. Велика вказує 6, середня не буде 5 наразі.
Ага.
6. А маленька ще має бути, бачиш?
5, 6. 5, 6 і маленька десь.
Ти бачив серед маленьку?
Зараз знайду. Ні, зараз пошукаємо. Може бути таке, що вона десь потім дасться. Тоже варіант.
А, вот тут ще. О, чуєш, диви, тут є калькулятор далі.
Що там? Окей.
О, тут ще один код. Код зв'язаний з музикою. Ну, тут рушнички, це не стосується, це приладдя.
А, диви, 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 диви! Ці малюнки намальовані на підлозі.
Що?
Бачиш, оці, дивись. Бачиш? От від peace.
А, викопав.
Йде peace оцей.
Добре.
Він зв'язаний.
Ну, я не peace.
Він зв'язаний з чим? Він зв'язаний з.
Добре, тут, о, тут для телефону розгадка.
А, реально, peace зв'язаний з квіточкою. Значить, має бути peace квіточка. Квіточка це ось тут.
Пісь, квіточка, фу.
<laughs> Ну, типа, добре. Потім квіточка і бантик.
Збочинець. Збочинець.
Квіточка і бантик. Стоп, що бантик? А де бантик взяти?
Що ти хочеш?
Добре, йдемо далі.
Який бантик?
Квіточка і
Який бантик?
вот. Квіточка і цей. А от ви, що це таке? Це ж бантик? Потім квіточка і цей знак.
Давай лише його на кінець.
<laughs> Квіточка і ось цей знак. І. Ну, давай попробуємо тоді. Блін. Блін.
Добре, давай тако, давай попробую ось це.
А як то треба вести? Ти ведеш чи що до них? Типа, так? Дивись, ми на маленьку можемо вгадати зараз, якщо хочеш.
Що-що? А, маленьку вгадати? Ну, типа, теж варіант, але.
Маленьку. Да.
Було би прикольно. О, тут розетка є. А, дивись, вот маленька. Вон, бачиш?
А, і скільки?
Зараз, зараз я хочу поглянути. Це є. Щось не бачу. 8, 8, 8. Де та штука водилась? Давай, пробуй. Поміняй, можливо, місцями. Чекай, це яка є?
5, 6? Ну, от середня, типа синя, ні?
Ха. Найбільше це 6. Найбільше 6. Середня 5.
Ну, 6, от найбільше. Ну, і маленька 8.
І маленька 8.
Точно 8? Да, 8.
Ну, схоже на 8.
Або 3.
А, ну, 3 ні. А, 3, реально 3?
3.
Ну, добренько.
Да. О!
Дротки. О, касета.
Касетка. О, на це тобі, на це тобі.
Касета, касета.
А я дротки покидаю.
Угу. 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 Угу.
Ага, дивись. Коротше, хтось грав тут дартс. Викупаєш?
Угу. Давай, давай, що?
Історія така. Хтось грав дартс і виграв на 10 в синього типа. Тобто синій має набрати певну кількість балів, а той має на 10 перевершити того чувака.
Угу. О, а це куди пішло? <gasps> Сердечко зв'язано з ось цим. Вот. Ось тако. Є. Що тут дали?
Що там?
Платівки. Одна платівка, друга платівка, третя і четверта. Так, платівки. Угу.
Добре. Дивись, на тобі цю штучку. А я з платівками розберусь, якщо хочеш.
Давай.
На.
Угу. Це бомбочка для ванни, що тут непонятного? <laughs> Кинемо її сюди.
33 множимо на 2.
Ні, значить не так. Слони тут є. Їх можна розбити?
Мінус 3.
Блін. Ще один слон.
Ага, все, добре.
О, монетка. Так, ще один слон.
Щось ми поділили на це і отримали 56. Добре. Ой.
Угу.
Множимо на 56.
Опана, тут щось пише.
Ага.
Зараз перекладемо.
6, 8, 8. Ділимо 120.
О, от щось сказав, прикольно.
Щось відкрилося чи ні тобі?
Мені не знаю, бо я книжку дивлюсь.
А,
Зараз.
97.
Так.
Синій має мати бал 97.
97.
Синій.
Звідки ти це поняв?
Синій. Мені калькулятор сказав.
А, прикольно. З тобою калькулятор говорить.
97. А, типа, а оце, що значить, типа, оце множиться на 2, множиться на 3? Поясни.
Ну, бо це, наприклад, якщо буде.
Це, типа, це коло множиться?
Якщо от сюди, то буде 40.
А якщо зелений сюди? А, це буде 5.
Якщо сюди, то буде 60.
А якщо от сюди?
60 буде.
Тоже 5.
Ні, сюди буде 15.
А, це буде 60.
Угу.
А якщо сюди?
Просто 20.
То 20.
Так.
А, а.
Зелене, червоне це просто для краси. Але взагалом міняється оця штука чим ближче до центру.
А.
Тобто, якщо сюди, то 60, якщо туди, то 40.
Добре, тут, умовно, він сюди попав, він має 50. Чекай, він має 50.
Так, платівка, платівку ще треба якусь.
Дай мені, будь ласка. Я буду рахувати собі, окей?
Давай, давай.
У нас лишається, треба йому набрати, скільки каже калькулятор? Це 47 йому треба. Тобто раз він попав сюди, два рази сюди і попав синій ще сюди.
Щас де? Якийсь пароль треба.
Добре, він попав в 60.
Я поняв.
Ні, чекай, скільки тут ще є, які тут ще цифри є? <laughs> Мені треба знову, він попав в сімірку.
Пу-пу-пум. Натуральний фаст.
Again. Він попав в...
Food for thought. А! Оці штучки були тут. Вот вони. Щось треба з ним пробувати.
Він попав сюди, це виходить 60.
Так.
Він попав в 60-ку.
Центральний. Угу.
Ага, 60 такого не можна.
А, я напевне, що поняв. Я не впевнений, але.
Нам треба 50.
Та, напевне так.
80.
Коротше, тако вот.
Нам треба на 30.
Перше. <laughs> Що?
<laughs> Я дурію, все нормально.
Я поняв, я поняв. Так, перше, це є вправо, і вправо центральна це є С.
53. У нас 80.
Центральне в центральному А. Дальше. З лівого боку, з права.
40. Тобто у нас 40, 90, і нам потрібно 27.
Це є L. Щось Е.
Мінус 17, 20 і 20 ми маємо просто отут.
Ого.
Є, відкрив. Платівка номер включала.
Ага, прикольно.
Якась вишенька, коротше.
Класно, класно.
Це чері-чері. Коротше, є оці. Я платівки поки ставлю на ліжка, якщо ти не проти.
Угу. Окей.
Ось так. Щось буде там значити вони. Добре, ти зроби.
Або можеш поглянути на оцю штуку.
Ну, у нас тут.
Попробувати.
Ну.
Ну я от бачиш, оцю штуку, що ти.
Ти за той час, поки я розбирався з калькулятором, потім я розбирався з тим дартсом, ти хлоп я не міг прочитати.
Порозбив мені тут посуд.
Та блін, да я щось я думав. Давай попробую. А.
Положіть палець на 5, drag сюди.
Л.
Добре, а що тобі? Food for... А, їжа щось каже.
А.
А, це пароль.
Л.
Оце замальовання, це штрих-пунктирне, це темне означає. Тобто, якщо в нас,
А.
умовно, у нас, дивись, оця початкова права, да? Тобто штрих-пунктир в нього і вгорі, і точечка вгорі. Тобто штрих-пунктир вгорі, точечка вгорі, М. Перша буква М, пиши букву М.
Окей.
Але я не знаю, а як по черговості там йти? Типа, чи байдуже?
Я думав по книжці. От в книжці є, бачиш, і зліва направо йти.
В якій книжці?
Ну, книжка, хлоп'я оці. Оці хрупки.
Ну.
Ну, от відкрий хрупки.
Крупки. Ну.
Вот дивися. От перша буква має бути в цьому колонці, бо перша ми дивимося на цей квадратик.
Що тут?
Потім має бути буква з цієї колонки, бо ми дивимося на цей квадратик. Але оці квадратики мені підійшли, а оцього немає квадратика, що зліва знизу. Бо якщо ми вийдемо, ось тут на оцій табличці нема з лівого знизу. Бачиш?
І що?
Ну от, і от мене ступор, бо я не поняв, що робити. Давай я буду, ти щось там думай, я тоді буду писати.
Ладно, на роби, на роби. На роби, да.
Ну окей. Давай тоді зроблю тепер тако.
Добре, у нас є ага, це музичні біти.
І центральна. Центральна це є С. Дальше. Центральна в центральному це є А. Дальше. Зліва зверху, справа зверху. Це є. Чекай, ну, зліва зверху, справа зверху. Це є L. Поки що виходить кал. <laughs> Потім зліва, <laughs> зліва, да.
Вау! <laughs>
Зліва зверху. А, кал. Кал.
Клас!
Потім справа зверху, справа зверху це є ми.
О. Що тут ставити треба, щось нічого не розумієш.
Потім справа знизу, посередині. Це є Е. Калме. Калмі. Накакай на мене, коротше.
Call me, пацани, мені означає.
О, класно мені. Класно, класно. Call me. А, так.
Набери мене, типу.
Я понял. К, О, М, Е. Є.
О, і згадали.
Є. Касету.
От, добре, ще одна касета має бути. Коротше, щось з телеком, ну я ще дупля не даю, що геть не наріжу. Тут ще є оцей прикол з платівками,
Угу.
де вони мають ціну. Ну, ту ціну ти ніде не впишеш наразі. Розумієш?
Угу.
Може, в книгах є підказка. Давай. А, котик, давай котика сюди, книгу то сюди.
О, монетка. Якась була.
Так, на 7 хвилин, давай думати.
Тож якась штука дивна.
Я тут все спустошу, коротше, поки.
7 хвилин, і справді. Так. З цим вже все, це вже все.
О, чуєш, я щось знайшов. О, на, я знайшов касету.
Касету? О, я ж казав, що сюди щось треба запхати.
А.
О. Най.
Червоний, червоний, червоний. А, вона хп, вона Елсі. Є. Копійка. І що, і це все заради копійки?
А, прикольно. Прикольно. Угу.
Ну, ще одна касета має бути.
Пройшли ігрушку.
Я її знайшов отут біля подушки. Отут десь знайшов.
Я понял.
Біля червоної схована була. Ще щось. Дивись, музика. Музика, cheap, expensive. А, дорож.
Що дорожче, напевне, та? А де ті?
Та-та-та. Але треба поняти. Вони в мене, але в мене оце 5, це 1.
Тебе вони є? А, поняв.
А, це 5, це 2, а це 4.
4. А, реально?
Пальцем, пальцем.
А, давай, я буду писати, ти кажи.
Дивись, 4,49, 4,99, 5,99, 6,40. Починаючи від дешевого до дорожчого.
Та-та-та, давай.
Давай. 4,49, 5. Перші 5.
Угу.
Друге 1.
Угу.
Потім 2 і 4.
Є.
Є? Тю.
О, що це? Касета.
Давай, йди. Та я щось думаю, ти думаю.
Стоп, щось.
Я думав, до речі, що це сюди має бути.
А, це сюди.
А, це сюди. Давай, давай, давай.
Це нова ігра.
Давай, давай, поїхав. Давай, в тебе вірю. Давай, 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 давай.
Я
Швидше, швидше.
Воно мені нагадує Інсінк.
Давай, давай, ти мусиш.
Ой, це швидко не буде.
Тебе, чувак, 5 хвилин, давай.
Скільки там? Якраз 5 хвилин нам треба.
Раз. Давай, давай, ще, ще, давай, давай, ще. Ще один перфектальний.
Будь ласка. Ні! Yes! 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 Що це? Що це? Щось нам дали?
Віні. Касета, касета, касета.
Во, я. О, що таке червоне все стало? Так, що це?
Дивись, якісь фотки, дивись, якісь ще якісь приколи.
Що це таке?
А, ти переключаєш, дивись, тут переключається.
А що?
На годинник. Бачиш? Світить, дискоклуб світить. На вишеньку, на годинник, на ще щось.
Я поняв.
На вишеньку, на годинник, на ще, ще, кажи.
У мене є ролики.
На цей дарт.
Давай попробуємо. Зараз я ролики поставлю.
Які ролики?
Ролики були. Вони світяться? Ні. Нібито ні. Потім лампа, телевізор.
Годинник, дартс. Що це таке? На телефон, телефон. Годинник, дартс, годинник, дартс, телефон, вишня. Годинник, дартс, телефон, вишня.
Угу, дартс.
Годинник, дартс, телефон, вишня.
Є. Є. Ключ.
Давай, скільки часу?
Ух, та, ні, ще є. 2 хвилини. Хух. Хух.
Блін, топ, топ.
Я кажу телефон, я думаю, ти вже нажав, а ти ще не нажимаєш телефон.
А я щось не поняв, що на телефон треба. Фух.
Кажу, годинник, дартс, телефон вишня. Втикаю, ти стоїш, втикаєш на мене.
Або я не поняв, я думаю, воно щось світиться, але воно прям отако мигало. Я не замітив, що воно прям отако прям мигало. Я подумав, що воно чи буде просто світитися якось. Так, нам треба ще дві монетки. І ще й при такому освітленні. Топ. Що може бути ліпше?
Я так не хотів дартсу, я так хотів, щоб ти його розгадав.
Опана.
Ну ти пішов телефон розгадувати.
Є.
Бо я, напевно, сказав, але я такий думаю, бля, <chuckles> я не хочу дартс.
<laughs> Ну, ти розв'язав, ти молодець.
Що ти не йшов?
Єма!
М.
А де та цукерка? А ну відкрий її, попробуй.
А, ну це не цукерка, це шарик.
Ну, шарик. <laughs>
А оце шарик, а не цукерка.
Капець. Ну та. Просто ми так називали, та й думаю, чому і ні. Капець, капець.
Треба прибрати звідси сон.
Прибрати. То тут прийдуть прибиральники, ми йдемо звідси сюди.
Які прибиральники в 70? Ну, може, були, ладно.
Ну, може, та, думаю, були. <laughs> Капець. Ну, це було швидко. Я радий, що ми швиденько пройшли і не треба було ще раз це проходити. І зразу оце, знаєш, ці моменти, коли ти встигаєш, лишається хвилина-дві, і ти встигаєш допройти, ти прям, як тобі класно.
Мгм.
<laughs> Це прям кайф.
Да-да-да.
Це прям кайф, мені подобається.
Там, спорим.
Наступне буде щось ось таке. Cat in Time. Cat in Time. Ну, а поки що ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Угу. Пока-пока.
<laughs> Пока-пока.